Мега розпаківочка моєї нової косметики. Ну що, погнали? Це косметика від бренду Mermade. Замовила я так багатенько всього, тому залишайся, будемо дивитися. Можете на відео побачити об'єми моєї посилочки, зараз докладніше покажу, що замовила. Заради цієї кремової маски для обличчя я взагалі почала робити замовлення на Mermade. Це новинка. Реклама Mermade мене підкупила, і я все ж таки витратила на неї кошти, і поки що не жалкую. Дуже в неї класний запах, ось така текстура. Далі слаймовий гель для душу. Я вже пробувала колись такий, але це був гель не від Mermade. Замовила такий з кавуном, його запах це просто щось чимось дуже мені сподобався. Якщо хочете побачити на нього відеоогляд, пишіть про це в коментарі. Далі сироватка для обличчя, вона для сухої та схильної до подразнень шкіри, це саме про мою шкіру. Запах в неї приємний, легенький, якось розповім в іншому відео, чи сподобалася вона по своїм якостям мені чи ні. Далі база від Mermade – це антисептики. Я обожнюю їх антисептики, саме такі рідкі я ще не пробувала. Крутий нехімозний запах банану мені сподобався. Другий антисептик з апельсином, мені навіть цей запах нагадує більше мандарин, ніж апельсин, і я вважаю це плюс. Далі ви побачите скарб один, два, три. Це ось така лінійка Night in Paris від Mermade. Я її обожнюю. Тестувала звідси і гель для душу, і лосьйон для тіла, і готова ці два продукти повторювати вічно. А коли я побачила парфум з таким запахом, я просто не думая замовила його і не краплі не пожалкувала. Усіма продуктами я задоволена, тепер залишилося обрати, з якого продукту почнемо за тест. Пиши свої варіанти в коментарях.